Ви, мабуть, знаєте книги такі, як Брайан Трейсі «Як досягати цілі, планувати свій час». Дуже класно, легко читається, але для багатьох людей ці книги не працюють. Чому вони не працюють? Тому що який би план там людина не прописувала, як би вона там цілі собі не ставила, якщо людина в стресі, якщо вона в стані вигорання, якщо немає енергії, людина планує, а потім починає розчаровуватись в собі із-за того, що не може доводити справу до кінця, дуже важко братись за справу, бо нема енергії або нема ясності в своїх планах. І що е, відбувається? Людина подумала і не зробила. І це е, вже пропрацьовує наші нейронні зв'язки, так працює мозок, і це заходить на підсвідомість. І що відбувається? У нас вже пропрацьовується характер і буде доля. Ми звикаємо до того, що ми подумали і не зробили. Це буде звичкою, дуже поганою звичкою. І це дає невпевненість і знецінення себе. Правильно? Тому, що ж робити? Дуже важливо навчитись впливати на своє тіло, на свій мозок, на свою нервову систему, впливати на свій внутрішній стан, впливати на свої думки, щоб було е, разом все об'єднано: думки, е, внутрішній стан і наше тіло, і наше тіло. Подумав, зробив, довів до кінця. Якщо не вийшло, е, продумати, а що можна зробити наступного разу, щоб вийшло. У цей момент дуже простий. Не почати себе пригнічувати за помилку або щось не додіяв, не доробив, а саме пропрацювати, що можна покращити. І не боятись брати відповідальність за те, що запланували. Подумав, зробив. Тоді покращується впевненість. І записувати свої результати. Кожний день сьогодні оце зробив по відношенню цілі. Але дуже важливо е, впливати на тіло. Е, ось я даю вправи по фенчину, даю вправи по гнучкості, даю вправи по керуванню своїм внутрішнім станом, концентрація, медитація, пропрацьовування своїх е, психологічних всіх моментів. На моїх консультаціях я все це даю. На групі, в клубі це теж я даю, але коли індивідуально я працюю, то набагато глибше. І можна до мене стукнутись в чат і запропонувати зустріч, і я вам зможу допомогти розібратися з собою.